Які найдивніші чутки про себе ви чули? Одна людина поширила чутки, що я навмисне дав її коту кислоту. Начебто я бавився з котом, а в роті тримав кислоту. Вона стверджує, що кіт ніколи більше не був таким, як раніше. Я ніколи не цілував по-французьки кота і ніколи не ризикнув би отруїти тварину. Що я з найкращою подругою мали секс трьох з одним чуваком у середніх класах. До того дня, коли я почула цю чутку, я поняття не мала, що такий хлопець взагалі існує. Що я помер. У середніх класах я потрапив у автокатастрофу. Так трапилось, що на місці події випадково опинилась жінка, яка працювала медсестрою. Вона десь дістала біле покривало, щоб накрити мене, тому що я лежав на землі і було холодно. Повз проїжджав однокласник. Він побачив мою машину і тіло під білим покривалом. Я пропустив навчання наступного дня, тому що мені було дуже боляче. Коли я прийшов через день, усі вирячили очі, наче мерця побачили. Сказали, що думали, що я загинув у автокатастрофі. Ця історія нагадала мені схожий випадок. Я навчався в коледжі з чуваком, про якого ходили подібні чутки. У кампусі всі шепотілись про те, що він ішов вночі узбіччям жвавого шосе, яке пролягало поруч із кампусом, і його збила автівка. Він написав у Фейсбук, що це неправда, він цілий і неушкоджений, не варто хвилюватись. Мої друзі спілкувались з ним і підтвердили, що він живий і здоровий. Через тиждень після цих подій він помер. Все сталося майже на 100% так, як розповідали. Та сама дорога, вночі йшов узбіччям, його збив автомобіліст і він помер. Однією з його останніх публікацій у Фейсбук був коментар, який розвінчував попередню чутку про те, що його насмерть збила машина, яка рухалась по узбіччю дороги біля кампуса. Що я вбив свою маму. Це було в старших класах. Не знаю, як вони пояснили собі те, що я продовжував навчатись із ними в одному класі після скоєного, але це вберегло мене від кепкувань. Щоб ви розуміли, я телефонував мамі вчора і співав їй пісню з нагоди дня народження, тому що я злочинець у розшуку і маю сидіти у в'язниці. Згодом на порозі з'явились поліцейські. Так я дізнався, що дуже схожий на поганця в розшуку, фото якого було розміщено в газеті. З'ясувалось все дуже швидко, але чорт забирай, не дуже приємно знати, що десь ходить майже однаковий з тобою близнюк-придурок. Коли я навчався у старших класах, ходили чутки, що я спав з мамами всіх своїх друзів. Кілька однокласників, з якими я майже не спілкувався, навіть підійшли до мене і з серйозним занепокоєнням запитали, чи спав я з їхньою матір'ю.
Я вчитель. Діти люблять усе тлумачити неправильно. Що у мене був роман з іншою вчителькою? Не було. Ми просто провели зустріч із двома іншими вчителями в класі, який не використовувався для занять у той період. Але, містере вчитель, я на власні очі бачив, як ви заходили в клас з місіс Сміт. Що я був у в'язниці. Раніше я викладав програму, еквівалентну середній школі у в'язниці. В загальноосвітню школу перейшов пізніше. Що я був геєм. Я не гей. Останні 25 років я одружений з жінкою. Що я з'їдаю душі учнів. Що ж, у мене руде волосся, тому... Що я супермен. Раніше я працював у шкільному окрузі мережевим техніком. На зріст я понад 185 см, міцної статури, маю чорне волосся і ношу окуляри. Одного разу я працював у одному із початкових класів і випадково почув, як одна дитина сказала іншій, що я супермен. Тоді я нічого не сказав, але не міг упустити цієї нагоди. Я купив кофтину з логотипом супермена і про всяк випадок тримав її в машині. Кілька тижнів по тому мене знову викликали в той клас, тому я одягнув кофтину під свою робочу сорочку з коміром. Звісно, ті самі хлопці впізнали мене і знову почали базікати. Виходячи з класу, я глянув на них, зняв окуляри і показав їм логотип під сорочкою. Ніколи раніше не бачив такого подиву і щастя на обличчях дітей. У середній школі, 9 клас, хтось пустив чутку, що я займався сексом на сходах перед школою. Друзі запитували мене про це, та я рішуче все заперечував. Мені було лише 14, і мене навіть розмови про таке змушували червоніти. Вже подорослішавши, я зрозумів, що, мабуть, я мав просто відповісти: так, було таке, а що? І виглядав би найкрутішим. Та мені не хотілося, щоб мене знали як хлопця, який трахає людей на сходах у школі. Що я викрав свою неповнолітню дівчину та втік з нею за межі штату після того, як убив її батьків на очах у її молодшої сестри. Приблизно 20 років тому людина на кілька років молодша за мене з таким же прізвищем і схожим іменем скоїла це у сусідньому місті. Сталося це в п'ятницю чи суботу. Коли я прийшов на роботу в понеділок, люди тікали від мене як чорт від ладану. Я пробув в офісі менше 5 хвилин, коли мене викликали у відділ кадрів. Коли я зайшов, керівник заводу, генеральний директор і більшість менеджерів були в кімнаті. Представник відділу кадрів кинув: «Ей, ти що тут робиш?» Ну, я намагався працювати, та тепер мені цікаво, що тут у біса відбувається. Довелося пояснити, що хоча його ім'я починалося з тієї самої літери, воно відрізнялось від мого. Також той молодик був на кілька років молодший і, що найголовніше, зовсім не схожий на мене. Його фотографія була в усіх новинах. Що я розводив восьминогів, видобував із них чорнила і використовував у своєму принтері. Сам розповсюджував це як жарт у школі, але воно прижилося, і весь наступний рік всі, навіть мої друзі, тільки про це й говорили. З тих пір вже багато води витекло, та ця історія досі викликає у мене сміх.
Коли мені було 6 років, старша дівчинка в школі інколи поводилась зі мною напрочуд грубо. Я її ледь знав. Одного разу я запитав її відверто про причину такого ставлення, і вона відповіла мені: «О, через те, що хтось сказав мені, що ти злий». Одного разу під час навчання у базовому таборі ми прокинулись і побачили, що хлопець, який лежав поруч зі мною, зник. Почали ходити чутки, що він серйозно захворів чи щось подібне, і його доставили у відділення швидкої допомоги. Він так і не повернувся. Я помітив, що люди навколо почали поводитись якось дивно. Приблизно через тиждень ми дізналися, що він намагався покінчити життя самогубством. Виявляється, всі чомусь подумали, що я його отруїв. Я поняття не маю, як і чому люди дійшли до такого висновку, але це була причина, чому вони поводились зі мною дивно. У старших класах хтось пустив чутки, що я хвора на СНІД, посилаючись на те, що у мене короткі пальці. Звичайно, у мене були короткі пальці. Я на зріст була 140 см і продовжувала рости. Мої руки мали відповідний розмір для дівчинки мого зросту. Теж у старшій школі ходили чутки, що я напхала собі в штани подушок, щоб попа здавалась великою. Після того, як кілька людей погладили мене по сідницях, я влаштувала істерику. Хлопець пояснив мені, що він перевіряв, чи дупа справжня. Кілька знайомих підтвердили, що чули те саме, тож я майже впевнена, що той чувак не вигадав. Одного разу увесь офіс гудів, мов бджолиний вулик. Ходили чутки про те, що ми вирішили влаштувати свінгерську вечірку. Але всі, окрім мене та пари господарів, відмовились, тож ми обмежились сексом втрьох. Не знаю, як з'явилася ця чутка. Якось мене викликали до директора, і шкільний поліцейський взявся шукати у мене наркотики. Мабуть, усі думали, що я весь час під кайфом. Та я просто страждаю від СДУГ і весь час був сонним через гру в хокей пізно вночі. Ніколи навіть не пробував наркотиків. Що я вагітна двійною лесбійка, яка торгує наркотиками. Я була надзвичайно сором'язливою незайманкою. Носила з собою парацетамол і ділилась ним із однокласниками, щоб вони не мусили йти за ним до медсестри. Хтось побачив мене біля жіночої консультації, куди я звернулась, тому що у мене стався збій менструального циклу, і мені довелось отримати рецепт на протизаплідні пігулки, щоб налагодити його. Досі не знаю, чому саме двійнята. Коли я навчався у старшій школі, мені знадобилась операція. Через це я 3 тижні не відвідував школу. Коли повернувся, то виявив, що я був у лікарні, тому що побився з лосем. До того моменту я навіть ніколи не покидав свого міста. І ні, я ніколи не жив у Північній Америці.
Минулого року ми поїхали до свояка на День подяки. Сестра його дружини привела свого хлопця. Я ніколи раніше його не зустрічав, але опинився з ним у вітальні і дивився з ним футбол протягом усього вечора. Зрештою, ми з дружиною повернулись додому. Наступного дня моя свекруха приїхала в гості і почала розповідати нам, що після того, як ми пішли, цей хлопець почав усіх питати, чи знали вони, що я аутист, і скільки, на їхню думку, триватиме наш шлюб, адже неозброєним оком видно, що ми люто ненавидимо одне одного. Перше, я не аутист. Друге, на той момент ми з дружиною були одружені близько 6 місяців. Ми майже ніколи не сварились, не кажучи вже про ненависть. Я дуже сподівався зустрітися з ним цього року. Я збирався піти ва-банк, зліпити снігову кулю і почати розповідати йому про пригоди людей, які живуть у ній. Довільно оголосити кількість квітів на шпалерах. Придумав би все, що тільки міг, щоб добряче потролити його. Та, на жаль, цього року вони не приїдуть. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які чутки про себе чули ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!